Чашечка кави щодня, та й не одна, теж суттєва частина вашого бюджету. Якщо так, тоді подумаємо, чи можна випити каву за чийсь рахунок. Ні, у жодному разі каву за чийсь рахунок пити не можна, бо каву можна випити за чиїсь кошти, коштом доброчинника або на власні кошти. Чи може бути студентові цікаво на занятті за рахунок того, що викладач застосовує інноваційні технології? Ні, звичайно, тому що студентам буде цікаво завдяки інформаційним та інноваційним технологіям. І наостанок, слово «за рахунок» не використовуємо тоді, коли йдеться про наслідок, причину. Наприклад, викладач може самомотивуватися через або використовуючи щось. Тож рахунок залишимо для офіціантів, для банківських установ та для всіх інших, хто може цей рахунок оплатити.